Пані та панове, здравствуйте. Давайте більш детальніше поглинемося в функціональність AngularJS. З предыдущого відео ми маємо цей код. Допустим, якщо нам треба було зробити якийсь div, який буде ховатися і показуватись, так? Якщо в нас є кнопочка, допустим, click me, ну це так, примір, у нас такої кнопочки не буде. І є функціональності кнопочці ng-click, і робимо view div, допустим, є в нас от такий view div, і він ініційований як false, тобто неправильно, тобто невірно. І далі це все треба, щоб відбувалося в нашому контролі, иначе не буде смысла. В контролер кидаємо от всю цю інформацію, і є в нас так же само інша div, і вона йде ngIf, тобто перевіряє, чи показати цю div, чи не показати. І вставляємо view div can you see me? А під кліком ми пишемо, що покажи нам її true. Воно спочатку, от це div, вона має не показуватись, бо ми ініціюємо як false її. Потім вона має показатися, бо ми говоримо, що view div візьми variable true. Клікаємо наш цей. І ми бачимо, що вже показалося. Трошки більш цікавіше. Давайте зробимо цю кнопочку toggle. Тобто, якщо спочатку це було false, ми говоримо, якщо це false, то поміняй на true, от цим значком. Тобто протилежність йде true, false, false, true. Так міняється постійно. І що ми будемо бачити в результаті, що от спочатку воно показується, потім воно ховається. Спочатку воно показується, потім воно ховається. Така функціональність замітна на різних форумах, допустим, якщо внизу є скріншоти там на різні теми, і є кнопочка, яка показує скріншоти або ховає скріншоти. Це йде як більш візуально. Потім, що ще можна зробити з Angular?
Можна ще додати ng-class. Тобто, що це означає? I have class you gave me. Так, що у нас був якийсь текст, щоб можна було бачити результат. Ng class дорівнює, відкриваємо такі скобочки одинарні і пишемо названня класа test for view class і даємо йому variable. Тобто, чи він буде показувати, чи не буде показувати цей клас. Тобто, якщо viewDiv буде true, то цей клас буде додаватися до цього div. Якщо буде false, не буде додаватися. Цей клас, щоб він щось мав, щоб щось було видно, треба його прописати. Так же само, як предыдущий клас, ми додамо його, тільки трошки змінимо його структуру. Хай буде white, color буде black, і пікселів буде 100. І тобто, коли ми маємо нажимати, воно має міняти клас. Тобто, воно вже має клас батька, div батька, тобто він має цей клас. Но цей клас має змінити його стиль. Ми нажимаємо, і воно вже міняє стиль оцього, вже бакграунд білий, і букви чорні. Ну і так же само стиль вже не 50, як тут, а вже 100. Ну і як в предыдущому ми вже бачимо цей предыдущий div. Наступний елемент Angular ми подивимося на ng-repeat. Ng-repeat. Що нам треба прописати в цьому атрибуті? Допустимо, якщо у нас є scope.items, і це є матриця. В будь-якому випадку нам тут потрібна матриця. Матриця, яка буде мати різні об'єкти в собі. Щоб додати об'єкт в матрицю, можна і різними способами. Ну, ми використовуємо push, так як це самий найкращий спосіб. І додаємо об'єкт, name, названня Денис, допустим, да? Потім додаємо ще якесь ім'я. Вже буде у нас Андрю. І ще одне ім'я буде Рома. От, допустим, так. У нас є вже items. Давайте перевіримо, що в items це console log Scope.items. І тут прописуємо item, це вже не items, а item in items. Якщо ви маєте досвід з PHP, це така ж сама функція, як і for each. Якщо не маєте, просто дивіться, що вона робить. Прописуємо ще одну div всередині і нажимаємо item.name. Що це робить? Воно дивиться, що items це є array. Якщо не array, то вона просто не буде функціонувати. Якщо це є array, і вона дивиться, скільки об'єктів має цей array, або стрінгів, це вже не важно. І дивиться і вставляє в item кожний об'єкт. Тобто спочатку це буде Денис. І тут буде написано Денис, бо ми хочемо об'єкта першого ім'я. То буде Денис. Потім буде Андрю, потім буде Рома. Дивимося результат на сайті. Так, щоб ми бачили. Так, спочатку йде Денис, він бере стиль папи свого класу в div. Потім йде Андрю, потім йде Рома. В console log нам видно матриця, оця, по дужкам видно, що це матриця. Потім у нас в цій матриці є три об'єкта. І так як ми бачимо, в цьому об'єкті є name Денис, name Andrew і name Roma. Що важливо от, в ngRepeat, так це що можна використовувати різні фільтри. Є готові фільтри від Angular, але я предпочитаю свої фільтри створювати. Їх можна створювати таким чином. Що робить ngIf, вона перевіряє, чи показати нам цей рядочок, чи не показати, чи там буде два рядочки, чи три, ну повністю що контент от цей div папи. І перекидаємо на function якусь check to show, допустим, наприклад. І відкриваємо скобочки. Прописуємо цю функціональність в нашому контролері scope check to show дорівнює function і кидаємо в цю function item.
Тут так же само item. І дивимося. Допустим, if item.name, тобто спочатку це буде Денис, потім буде Ендрю, потім буде Рома, дорівнює дорівнює Денис. Тобто в одному случаї тільки буде Денис. Return true. Else return false. Що це робить? Вона перевірить кожен item з цих всіх. І якщо це буде Денис, вона оцей рядочок покаже, або всі рядочки, які будуть в цьому div. Якщо це буде не Денис, то вона цей рядочок просто-напросто не покаже. Перевіряємо. Зараз має зникнути Андрій і Рома. Так, в общем, Денис. Видно, що у нас тільки Денис. Трошки поміняємо результат. Тобто, якщо це Денис, то false, тобто не показує нам Дениса, всіх остальних показує. То це як такий своєрідний фільтр. Зараз Дениса нам покаже, а Ендрю і Рому нам покаже. Ну, по Angular ми з'єднанням з HTML ми закінчили. В наступному відео я вам об'ясню вже наступний матеріал. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.